Кожен із нас проходить свій особливий шлях. Мій – це поєднання сили характеру, наполегливості, креативності й внутрішньої гармонії. Кожен із нас проживає свою унікальну історію. Це історія випускниці дві тисячі двадцять п'ятого року лідерки. Це історія про поступовий, але впевнений розвиток. Про те, як дитяча мрія, вихована музикою, перетворилася на активну громадянську позицію, реальні справи та лідерство. Це шлях, у якому кожний етап, кожне випробовування, кожен досвід стали сходинками до розуміння себе, світу і свого місця в ньому. Моє становлення почалося ще з раннього віку, коли я вступила до музичної школи. Це було не просто захоплення, це був мій перший справжній вибір. Музика навчила мене терпінню, дисципліні, наполегливості та вмінню відчувати. Кожен урок, кожна нота були маленькою перемогою над собою. Я навчилася працювати системно, не здаватися після перших труднощів, бачити результат у деталях. Це вміння стало фундаментом усього, що відбулося зі мною далі. Після завершення музичної школи я почала активніше проявляти себе в громадському житті школи. З часом це привело мене до важливого кроку. Я стала віце-президенткою школи. І не просто на рік, я обіймала цю посаду три роки поспіль. Ці роки стали справжньою школою життя. Вони навчили мене приймати рішення, брати відповідальність не лише за себе, а й за інших, бути прикладом, підтримкою, організатором. Моя діяльність не обмежувалась лише межами школи. Я стала активною учасницею росту. Ця спільнота дала мені ще більше можливостей для розвитку, обмін досвідом з іншими активними учнями, участь у проєктах, обговорення важливих питань, які стосуються молоді, створення ініціатив, що мають реальний вплив. Тут я навчилася мислити ширше, діяти впевненіше, бачити себе як частину більшої системи, де кожен має значення. Зараз, озираючись назад, я бачу, як багато дали мені ці роки. Я зростала як особистість і як лідерка. Мій шлях – це не історія про успіх з першого разу. Це шлях від перших акордів у музичній школі до публічних виступів. Це шлях дівчини, яка не боялася брати ініціативу в свої руки. Я пишаюся тим, ким я стала, але ще більше я пишаюся тим, що мій шлях тільки починається.